Я, Іллюша Марія, учениця 8 Б класу Козелецького ліцею №3 з міні-проєктом на тему «Хімія навколо нас». Діти дуже часто запитують, а навіщо нам хімія? Де я буду її використовувати? Навіщо нам вчити елементи? Де я буду їх записувати? Але варто подивитися навколо, то все хімія. Спитаєте, справді? А ось давайте це і доведемо. Світ, в якому ми живемо, це не тільки світ людей, рослин та тварин, це і світ речовин, це світ цікавий та повний загадок, але майже всі ці загадки розкриває наука, яка називається хімія. Хімічні речовини є складовою частиною нашого повсякденного життя. Вони зустрічаються навколо нас у різних формах і виконують різноманітні функції. У цьому проєкті ми розглянемо основні хімічні речовини, які ми зустрічаємо у повсякденному житті, їх властивості та застосування. Хімія – основа життя, захоплююча область, яка відіграє у нашому повсякденному житті від їжі, яку ми їмо, води, яку п'ємо, та повітря, яким дихаємо, до одягу, який носимо, ліків, які приймаємо, та пристроїв, якими користуємося. Хімія присутня всюди. Хімія – це всі ми, ми – це вся періодична система. В тілі людини ці елементи складають оксиген, гідроген, карбон, нітроген, фосфор, калій, кальцій і магній. Кисень – це газ без кольору, запаху та смаку, погано розчинний у воді, 5 об'ємів кисню в 100 об'ємах води. Але цього достатньо для існування у водоймах води та різноманітних живих організмів, які дихають у воді киснем. Він трохи важчий за повітря. Кисень підтримує горіння, його використовують для дихання майже всі живі організми. Біологічна роль кисню полягає в здатності підтримувати процеси дихання всього живого, вступати в реакції окиснення. Людина без дихання може прожити до 5-7 хвилин, навіть менше. Після такого проміжку часу відмирають невідновлювані клітини мозку. Вода. Важко не погодитись, що без води життя на нашій планеті було б неможливим. Вода сприяє регулюванню температури тіла людини, так само як і великі масиви води беруть участь у регуляції температури навколишнього середовища. Вода допомагає переносити корисні речовини організму. Вода – безцінна природна речовина. Вона необхідна для життя всього живого. Вода незамінна у підтримці життєво важливих функцій, адже забезпечує гідратацію, переносить поживні речовини, бере участь у процесах та реакціях метаболізму. І це далеко не повний перелік. Хімія харчує.
Харчування – це фізіологічний акт, підтримка життя і здоров'я живого організму за допомогою їжі, процес поглинання їжі живими організмами для підтримки нормального перебігу фізіологічних процесів життєдіяльності, зокрема, для поповнення запасу енергії та реалізації процесів зростання і розвитку. Хімія лікує. Хімія в природі. Природа – це явище. Фізичним явищам властиві зміни агрегатного стану речовини, розмірів і форми тіла. При цьому нові речовини не утворюються. Наприклад, перетворення води на лід, виготовлення з граніту пам'ятника, передрібнення цукру на цукрову пудру і тому подібне. Хімічне явище відбувається тоді, коли одні речовини перетворюються в інші. У нових речовин інший склад і нові властивості. До хімічних явищ відносяться утворення в зелених листках рослин крохмалю, перетворення заліза в ржу, горіння дров, гниття опалого листя і багато-багато іншого. Отже, знання хімії потрібні для розвитку хімічного виробництва та покращення якості життя людей. Грамотне використання хімічних знань дозволяє людству вирішувати найважливіші проблеми сучасності – продовольчу, енергетичну і екологічну. А як же діти бачать хімію у своїй уяві?
Атоми, молекули між собою грають, елементи в ряд весь світ вони тримають. Таблиця Менделєєва, середина всіх знань, речовини їх властивості знайдуть вони нам. Реакції відбуваються в пробірках, як новий день. Науковці вбивають міфи, складний світ нам осягти. Шлях до розуміння явищ.
Дякую за увагу!